Одинички, давайте подивимося, яка карта дня буде у вас. Так, а у вас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це конфлікти, суперечки, маніпуляції. Знаєте, це карта перемога любою ціною, да, скажімо так. Ну, конфліктна. Будете доказувати свою правоту, вигравати бій, скажімо так. Якісь такі конфліктне все ж таки. Щось конфлікти, з чим пов'язані ці конфлікти? Можливо, щось по роботі, якісь зміни, якесь там в професійному плані якісь можуть бути суперечки, знаєте, як будете доказувати свою точку зору. От я вважаю, що так правильно, і от якось доказувати і все. Доказувати можете, знаєте, до хрипоти в голосі. От, ну, такому, знаєте, авторитетному плані навіть. От я авторитет, я вважаю, я знаю, я вважаю, і будете доказувати. І то, що буде. Ну, я хочу вам сказати, що все одно, як би там не було, будуть суперечки, все, але не знаю, якщо ви будете настаювати на тому, щоб все було як раніше, як завжди, то ви програєте. Якщо все ж таки дійдете якогось знаменателя, де буде вибраний шлях якийсь трошечки змінений, по-іншому щось будете робити, то, можливо, то ви можете виграти свою, якщо ви доказуєте, що треба щось змінити, наприклад. Але це десь у когось таке може бути. А взагалі, я ж кажу, що це конфліктна і така, я б сказала, враждебна даже трошечки карта, енергія, і така буде енергетика дня. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Ну і як дуже-дуже велике прохання, підписуйтесь на мій канал. А ми йдемо далі. Двічки, що тут у вас? А у вас шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів –